Всім привіт! Червень місяць, на дворі холодно, холодно, мряка, дрібненький дощик іде. Ну, я думаю, що схожу свої розулічки провідаю. Кавуся номер один. Тільки встала, спала добре, рано лягла і, і рано встала. Сьогодні субота, субота не робота, неділя <laughs> вихідний, але не для всіх. Хто на роботу, то... Ну а що, нічого не зробиш. Робота є робота. Поки робиш, поки себе відчуваєш потрібною і, і взагалі. Без роботи не можна. Так, що тут у мене з розульками? Красота, <laughs> красота. Душу радують тільки так. Така бускового кольору троянда, ви тільки подивіться, яке буде буйне цвітіння. Ой, це у мене золотий кущ. І цього року он алича вперше покаже. Це я купляла цю деревинку як червону аличу велику, але побачимо. Побачимо, ягодки трішки є. Чи так воно, чи не так. Ну, так по формі ягоди схоже, що така вона кругленька. Кругленька, гарненька. Ой-ой-ой-ой-ой, красота. Ранковий обхід зроблений. Треба брати ножниці, да йти троянди обрізати. Це обов'язково треба зробити. Ну, може, сьогодні і зроблю, побачимо по погоді. І в планах генеральне прибирання, бо я давно таке не робила. Пилюки хватає кругом. Ну нічого, потихеньку з дідуликом. Він буде пилососить, я буду витирати, складати. Забабахаєм. Побажати всім хорошого дня, хорошого настрою. Це знімала вазон, бо вітер такий був, так щоб його не захватило. Зараз повішу назад на своє місце.
Our my fault. No problem.
Зараз буде рекомендація від Леночки. Як ви всі знаєте, рекомендацій в мене мало, реклам в мене мало, але якщо я беру рекомендацію, то я впевнена в цьому продукті сто відсотків. Я вам казала, що мені прийшли крема з України, а саме з Миколаєва, патчі, компліментик і хазяєчка чи канчішоп. Дивіться, як гарно і приємно. Патчі, я так думаю, це корейські. Патчі не буду відкривати, в мене ті, вже я ними користуюсь патріотичні, вони лежать в холодильнику, а ці поки не буду відкривати. Закінчаться ті, відкриємо ці. Ну, а крема ми зараз спробуємо. Спробуємо ми день, так як зараз день, пробуємо день. І будемо дивитися на результат. Той товар, який дійсно якісний, я готова чекати його із України. Ціни, я вам скажу, це за два крема, здається, п'ятсот гривень. Що це за ціна? Так, в мене немає пов'язки такої, щоб прибрати. Значить, ми наносимо на половинку, правильно? Щоб вам показати. Так, і починаємо. В общем, дівчатка, вмажу половину обличчя і покажу вам. Так, дівчат, з кремом я вправилась. Гарно його треба промасажувати, не просто намазати на обличчя, а трошки попрацювати над цим обличчям. Ну, сюди я вже намазала і трошки промасажирувала, але цю сторону я зробила більше. В основному результат причудовий, дівчат, причудовий. Я не знаю, передає вам це камера, але я дуже-дуже задоволена. Дуже просто задоволена.
Напишіть Леночці, вона вам порадить, порекомендує. Я просто довіряю всі. Я там кажу, мені треба денний і нічний крем. І вона мені все підбирає сама. Це тридцять плюс, тому можете замовляти такі крема, супер. Ціна приємна, якість суперська. Обов'язково покажу ще вам патчі, але трошки пізніше, згодом. Ну, не хочеться мені відкривати, бо в мене є. Ну, а цим я взагалі користуюсь кожного, кожного, кожного. Бальзам маску наношу на ніч, моїм губам так комфортно. Але якщо відчуваю якусь пошерхлість на губах, одного разу вистачає і проблеми всі зникають за один раз. В оцих кремах по п'ятдесят мілілітрів. Вистачить вам їх надовго. Не треба багато намащувати обличчя. Крема потрібно трошки і гарно втерти вашу шкіру, щоб вона просто у вас сяяла. Не кожна людина може купити дорогий крем. Тому це як і бюджетний варіант, якісний варіант. Людина тут працює в цьому магазині на якість, на те, щоб клієнти повертались і замовляли. Патчі покажу обов'язково, не забуду, але я впевнена, що це також щось дуже гарне. Так як у мене маска охолоджуюча, також я замовляла у Леночки, я дуже нею задоволена. Переходьте. Ну, що значить від душі людина працює? Відкриваєш посилочку і ось так. Всім привіт! На відпочинку не забуваємо також доглядати за обличчям. Охолоджуюча маска. Брала на цій же сторіночці і брала з собою на Тенеріфе.